Сьогодні, 13 травня, понеділок. Прошу Бога про ласку доброго слухання та розуміння Його святого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та Його учнів. Коли ж забракла вина, мати Ісуса каже до нього Вина не мають. Ісус відповів їй, Що мені й тобі, жінко? Ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг Що тільки скаже вам робіте? Було ж там шість кам'яних посудин на воду для юдейських очищень. Кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус Наповніть посудини водою. Вони наповнили їх повінця. Далі каже Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости і понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, не знав він, звідки воно взялося, знали лише слуги, котрі зачерпнули воду. Закликав молодого і мовив до нього. Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються, гірше. Ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у кані Галалейській, і тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього. На початку сьогоднішнього євангельського читання головною особою є Мати Ісуса Марія. Саме її, здається, у першу чергу запрошено на весілля, а Ісуса і Його учнів вже, так би мовити, за Компанію. І от, поки всі їдять, п'ють та святкують, Марія помічає проблему, закінчується вино. Ще трохи і радість перетвориться на прикрість, можемо уявити, як би було незручно родичам молодого перед гостями, сором і насмішки, чи навіть дещо зневажливе розуміння ситуації, хоча б навіть із певним співчуттям, могли б просто зруйнувати відчуття щастя і весілля. Марія бачить потребу людей і звертається по допомогу до свого сина. Здається, спочатку він не дуже то і налаштований допомагати, не тому, що черствий чи байдужий, але тому, що вважає, що для нього час творити знамення ще не настав. Адже Ісус лише чинить волю Отця і Його чудеса. Не є фокусами на замовлення. І тут ми стаємо свідками надзвичайно важливої події того, як Син людський і Син Божий розпізнає волю Небесного Отця, пізнав її через небайдужість та довіру своєї Матері людська потреба і заступництво Богородиці відкривають початок. Господніх чудес. Щоб Боже чудо здійснилося, потрібна, однак, неабияка людська співпраця. Треба ж комусь наносити літрів 500-600 води, щоб заповнити шість великих посудин. Лише коли це зроблено, вода перетворюється на найкраще вино. Бог дарує нам свою ласку надзвичайно щедро, а Його дари. Є багаті і якісні. Та, щоб вони стали можливими, нерідко потрібна і наша допомога. Отже, кожен з нас має шанс стати співпрацівником у звершенні Божих чудес. Чи я хочу цього? Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та Його учнів. Коли ж забракла вина, мати Ісуса каже до нього Вина не мають. Ісус відповів їй Що мені й тобі, жінко! Ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слух Що тільки скаже вам, робіте! Було ж там шість кам'яних посудин на воду для юдейських очищень. Кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус Наповніть посудини водою. Вони наповнили їх повінця. Далі каже Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости І понесли, Коли староста покуштував воду, що стала вином. Не знав він, звідки воно взялося, знали лише слуги, котрі зачерпнули воду. Закликав молодого і мовив до нього. Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у кані Галалейській, і тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього. Господи, навчи мене бути уважним до потреб моїх ближніх, так як Марія. А ще хотів би бути співпрацівником Твоєї благодаті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.